Приїхав мот на заміну масла, масляного фільтра і на дефектовку ланцюга і зірок. Власне, зірки з ланцюгом треба було ще раніше поміняти, тому що він вже критичний. Так, але про що я хочу розказати? При знятті кришки передньої зірки ведучої я не знайшов гайки на валу на вторинному. Тобто вона десь відкрутилась і загубилась. Причому давно, тому що є сліди ржавчини, от видно корозію. Немає давно тої гайки. Зірка собі просто на валу висить. Так, дивіться. Чому записую дане відео? Хотів зробити якийсь шортс, коротке, але в принципі хочу такий маленький посил донести до власників мотоциклів. Вина, не знаю, чия там, механіка, не механіка, не знаю. Ну, неважливо, так? Неважливо. Важливий той факт, що е, це дуже небезпечно. Це ваше життя, здоров'я. Мотоцикл швидкий, та будь-який мотоцикл, він не їде помало, не їде двадцять кілометрів за годину. Він швидкий. Коли ви їдете, особливо на спорті, так, ніхто ж не їздить на ньому помаленьку, всі хочуть навалювати. Чи майже всі, добре. Їдете двісті — двісті п'ятдесят кілометрів за годину. Що буде, як та зірка злетить, десь заклинить ланцюг, і заднє колесо заблокується? Особливо десь, не знаю, в повороті, в затяжному, будуть зустрічні машини, чи ззаді машини, та неважно. Та може біда бути. Може бути біда. Розкладетесь в кращому випадку. Поломити мотоцикл, пошкодити собі руки, ноги. Якщо відбудетесь лікарнею і легким, легко настрашитися, так, легким переляком, це буде дуже добре. А це може коштувати життя. Посил, власне, такий. Що я хочу донести цим відео? Обслуговування мотоцикла в сервісі або в майстерні не відміняє або не замінює самостійних провірок свого мотоцикла власником. Саме так. Десь недавно в відео я казав, що е, є люди, в яких два стани: заводиться або не заводиться, їде або не їде. Це в корні неправильно. Чому? Тому що це ваша безпека. Такі елементарні речі, як провірка тиску в шинах, наприклад. Буває, що приїжджають люди і кажуть, мот в мене не рулиться. Не рулиться, раніше рулився, зараз щось непонятне. Чи то рульова колонка, ну незрозуміло, не закладається.
Е, ковбасить щось той мотоцикл. Кажу, а коли ти останній раз тиск перевіряв? Він каже, та я не перевіряв. Не перевіряв жодного разу. Замінив резину, от і все. Рік тому. Перевіряємо, а там півбара. Ну, як він може рулитись, так? Це повинен знати кожен. Адекватно оцінити, чи колодки в мотоциклі гальмівні, так? Чи диски в ноль не стерті, чи ланцюг там не, не провис, чи він не ржавий, чи ржавчина з нього не сипеться. При потребі його підтягнути або вже звернутися до того, хто зможе підтягнути. Чи є гальмівна рідина взагалі в розширювальних бачках, чи є рівень масла в двигуні. Це повинен знати кожен власник мототехніки, тому що е, це є підвищена небезпека, саме так, великі швидкостя, хто б там не казав, що він швидко не їздить, більше сотні – це вже велика швидкість. Тому обслуговування мотоцикла в сервісі не відміняє самостійних провірок власником.